<clears throat> Добрий день. Приїхав, ще пройшло дві недільки. Е, приїхав подивитися на об'їзд, коротше, роблю сої. Заїхав, соя ще славніша стала, у нас жара, спека, у нас скрізь ця спека. Е, це соя Аполло. От. Що я хочу показати, то що вона гарно поправилась, це одне, я що хотів казати. Ось соя Аполло, казали, не гілкується, да? Гілкується вона ще й добре. От. Гілкується вона ще й добре. Ну, видно. Ну, може не, не так, як є сорти, ну у мене теж є сорт там, ось видно. Коротше, гілкується. Я не знаю, що тут ще по бобах буде, зараз ще тут ще, ще вона цвіте. Ну, трошки є. Вон видно. Я надію, що видно, але ще цвіте. Надіюсь, при цій жарі цвіт не пообур... не обуртується, але якийсь врожай буде. От, зараз вона вже ось таку висоту. Ну, це соя Аполло. Ну, це що я хотів показати. От. Тут тридцять п'яте міжряддя, висів. Висів вісімдесят п'ять, по-моєму, кілограмів. Ось тут. Ось видно, які рядки. Ну, це вже щось широкий тут рядок. Ось видно. Тут такий ще й ґрунт піщаний. Пісок видно, що тут пісок. І вона себе тут добренько почуває. Ось. Задоволений я. Ну ось це тридцять п'яте міжряддя, так? Йдемо десь на ту сторону. І знову зараз покажу, зайду через дорогу. Ця сама соя. Е, тільки на п'ятнадцятому міжрядді висів більший. Ладно. Блін, тут ці костюки не піду. Я думаю, що може так видно, яка тут соя. Вона зеленіша набагато. Така буйна. І вища. І вища набагато. Чи спуститься? Але зараз устюків наберуся. Ні, не піду. Ну, я надіюсь, буде видно. А ні, то на слово прийдеться вірити. Вища і зеленіша. Вужче посіяна, густіше. І... Але я казав, що тут урожайність буде менша, хоч вона й вища і зеленіша, чим тут. Ось. Тут видно, на камеру видно, що тут вона жовтіший колір в неї. Ну так, якось так, коротше.